Доброго дня, малята! Ми вже з вами знайомі з оповіданням «Ягідна казка». Я хочу вам запропонувати за сюжетом оповідання зліпити ці ягідки. А які там ягідки були? Давайте пригадаємо. Сунички, малина, чорниця, брусниця. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен пластилін і дощечка.
Спочатку я зроблю малину. Беру пластилін розового кольору, відчіплюю від великого шматочка маленькі шматочки і скачую кульки. Для малинки нам потрібно дуже багато маленьких кульок. Потім ці маленькі кульки з'єдную між собою. Ось така малинка в мене вийшла. З зеленого кольору ми робимо черешки. Відчеплюємо зелений пластилін, робимо ковбаски. І з'єднуємо між собою. І зверху прикріпляємо. Ось малинка у нас вже готова. З червоного кольору ми зробимо суничку. Відчіплюємо з великого шматочка менший і розминаємо. Скачуємо кульку, витягуємо один кінець, щоб у нас вийшла суничка трикутної форми. З чорного пластиліна ми відчіплюємо маленькі шматочки і прикріпляємо крапочки. Також з зеленого пластиліна ми робимо черешки, так як ми робили на малину. З'єднуємо.
І прикріпляємо зверху. Ось така суничка у мене вийшла. Синього кольору ми зробимо чорницю. Відчіплюємо, розминаємо, робимо кульку. З одного з верхнього краю відтягуємо. Ось така в мене вийшла чорниця. З темно-червоного кольору ми зробимо брусничку. Також робимо кульку, скачуємо. Ось така брусничка в мене вийшла. Ось такі ягоди я зробила.
Мені дуже цікаво буде подивитися на ваші ягідки. Ліпіть свої ягідки і надсилайте роботи. А наше заняття закінчилося. До побачення!